Моя дитинка, моя зірочка.
А ми сюди б навіть і не думали їхати. Ми тупо крутилися отам, в тій половині. Все, ми тебе шукали. Привіт.
Привіт!
Я сказав. Все, ти мать. Ну, можна на ручки взяти? Всі.
Дитинка моя зірочка. О,
Та ну ми бачили.
Та ми як виїхали.
Вони годували там, коротше, що.
Це я вам забула.
Нічого взагалі не переймайтеся.
Далі дещо.
А кошенятка це теж ми вивезли? Чи
Да, ми це забрали, що поймали його. Дідушка, ти мій тут робив.
Клас.
Да.
Все.
Такий кайфовий песик.
Все, кайфуйте разом, а ми погнали далі.
Так.
Дякую.
Все, вам, вам дуже дякую. Все, все, все добре тепер, не переживайте.
Да, да, да.